У цьому відео ми розповімо вам, що таке VVS і чому так важливо підписати договір про надання юридичної підтримки та консультаційного супроводу в рамках інтеграції. VVS – це система обліку даних людей, що звертаються до нас за допомогою, у якій ми можемо робити нотатки стосовно запитання біженців про житло, фінанси, дітей і школи. Оскільки ми постійно робимо нотатки стосовно проблем, з якими ви стикаєтеся, ми завжди знаємо, як допомогти людям набагато краще, і завжди обізнані про кожну окрему ситуацію. І у вас немає необхідності кожен раз все повторювати. Дуже важливо, щоб ми отримали від вас заповнену та підписану форму авторизації, оскільки лише тоді ми маємо дозвіл звітувати стосовно наданої інформації та обробляти її. А ось так виглядає ця форма. Це договір про надання юридичної підтримки та консультаційного супроводу в рамках інтеграції. Він містить ваші особисті дані, інформацію про організацію Flüchtlingswerk і чим вона займається, як саме ми будемо надавати вам інформаційну та юридичну підтримку. Та в кінці ви маєте поставити підпис та написати своє ім'я.